В історії московитів бунти, смути, революції – звичне явище. Ця територія вже не раз переживала різні потрясіння – від селянських повстань до жовтневого перевороту та серпневого путчу 91-го. Все відбувалося несподівано і завжди закінчувалося поваленням влади. З невеликої іскри розгорталося величезне багаття. Щось подібне може трапитись і в нинішній путінській Росії, незважаючи навіть на всю репресивну машину диктаторського режиму. Саме цього найбільше боїться Путін. Пригадуєте його реакцію на так званий бунт ватажка вагнерівців Євгенія Пригожина? Тоді дід, як завжди, сховався у своєму бункері і тремтячим голосом щось там бурмотів.
Это удар в спину.
На перший погляд, сьогодні в Росії ніщо не передбачає ані революції, ані повстання. Менше з тим, російське суспільство нагадує котел, що закипає. Коли він вибухне, питання часу. Режимом незадоволені усі, еліти, армія, челядь, навіть терплячий російський народ. Тим часом придворні соціологи малюють Путіну нечувані рейтинги. Мовляв, диктатору довіряють майже 80% росіян. А рівень підтримки його дій взагалі сягнув 86%. Водночас альтернативні соціологічні заміри показують, що рівень підтримки Путіна стрімко падає. Опитування компанії Russian Field демонструє, що Путін втрачає народну довіру. І чим молодше покоління, тим рівень підтримки нижчий. Михайло Ходорковський вважає, що реальний рейтинг диктатора 30, максимум 40%. Як для тоталітарного режиму це повний провал і пряма загроза владі. Тим часом в Кремлі вже прямо говорять про необхідність повернути смертну кару. А депутат Держдуми РФ Андрій Гурульов неодноразово пропонував знищити всіх, хто проти Путіна.
Что вся вот эта вот гниль, которая осталась, она должна быть, ну, если не изолирована, то хотя бы как-то уничтожена.
Тож, якщо вірити альтернативній соціології, розстріляти чи заслати в табори треба ледь не половину росіянців. Інакше ця поки що меншість рано чи пізно повстане, як повстали українці проти злочинного режиму Януковича наприкінці 2013-го. Водночас експерти зазначають, на Росії Майдану ніколи не буде. Майдан – це суто українське ноу-хау. У червні минулого року, коли ватажок вагнерівців Євгеній Пригожин разом зі своїми найманцями йшов на Москву вибивати снаряди у міністра оборони РФ Сергія Шойгу, голова служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін закликав росіян об'єднатися довкола Путіна і не допустити повторення в Росії 1917 року. Нині Наришкін знову заговорив про можливість революції в Росії. В її підготовці звинувачує, звісно ж, американські спецслужби.
Западное и, прежде всего, американское разведывательное сообщество искренне поверило в Могущество своей технологии по свержению так называемых неугодных режимов.
В принципі, у цих звинуваченнях немає нічого нового. Подібні закиди у бік американців Путін робить постійно. Торік на церемонії вручення вірчих грамот послам іноземних держав, де, зокрема, була присутня посол США в Росії Лін Трейсі, диктатор також звинуватив Вашингтон у підтримці революційних настроїв у РФ.
Использование Соединенными Штатами Америки в своей внешней политике таких инструментов, как поддержка так называемых цветных революций.
Те, що Путін втрачає довіру, продемонстрував і похорон, ймовірно, останнього російського опозиціонера Олексія Навального. По суті, прощання з політв'язнем переросло в антивоєнний протест. Росіяни чи не вперше за 2 роки повномасштабної війни проти України скандували те, за що на Росії б'ють дубинками і саджають за грати.
Нет войне! Нет войне! Вернуть солдат домой! Вернуть солдат домой!
Експерти вважають, ситуація на Росії вже майже передреволюційна, хоча до справжнього повстання ще далеко. Все, що нині відбувається на болотах, викликає народне невдоволення. Через війну російські еліти втратили частину своїх статків та звичний спосіб життя. Рівень життя простих людей взагалі нижче плінтуса і далі падає. Невдоволені російські військові та члени їхніх родин. Рух дружин мобілізованих поступово зміцнюється та радикалізується. У Кремлі не знають, що робити, адже репресії можуть спричинити ще більший спротив. Тому Путін досі говорить про всенародну підтримку війни проти України. Перемогти Путіна на виборах Путіна неможливо, його режим контролює все на Росії, а росіяни не мають альтернативи. Ні у кого не виникає сумніву, що під час чергового переобрання Путіна будуть захмарні фальсифікації. Вони можуть спричинити додаткове обурення росіян. Для повалення путінського режиму на Росії можливі два сценарії: палацовий переворот або революція, кажуть експерти. При цьому, чим більшим буде народне обурення, тим більша ймовірність саме палацового перевороту. Адже ті, хто наважаться на переворот, розумітимуть, що їх підтримує народ. А революцію, як свідчить навіть російська історія, робить не більшість, а меншість. Так, нині на Росії закінчились революціонери. Так звана опозиція дише на ладан. Проте не революціонери роблять революцію, а революція їх породжує. Розпочатися все може з банального. Наприклад, з помсти вдови Олексія Навального Юлії за вбивство її чоловіка. Вона вже заявила, що продовжуватиме його справу, а Путіна назвала лідером кримінального угруповання.
Capable of anything and that you cannot negotiate with him.
Мы видим, что Путин способен на все. И договариваться с ним не о чем.
But on the thank you.
На Росії наразі практично відсутні протести, немає навіть поодиноких мітингів чи руху у соціальних мережах. Це все подавлено режимом. Але за останні 10 місяців путінська влада вже пережила щонайменше три потрясіння: демарш Пригожина, виборчу кампанію Бориса Надєждіна, а тепер от похорони Олексія Навального. Усі ці події масово реанімували у росіян антивоєнну повістку. По суті, посилили антипутінські настрої. У експертних колах дедалі частіше звучать думки, що революція у Росії неминуча. Хто її почне, які події підштовхнуть, поки що не зрозуміло. Очевидно одне: революції робить меншість.
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.